kierunek mikołajewsko hersonski Ja zapraszam Antoninę Szwec wraz z koleżanką Anią. Przyjechali, bardzo się martwią, że tyle trzeba im teraz robić. Jechać oni siedzą tu i nie marnują czas, ale tam za nimi wszyscy czekają. Znowu Ukrainie. Українців є дві страшні дати. Це 21 лютого 2014 року, коли перший кремлівський чобіт переступив кордони держави суверенної та незалежної України. В Україні це дві трагічні дати відбиста лютого лютего, піде Кремлявський болчанків про рук нашої незалежної українського, нашого незалежного українського панства. І 24 лютого 2022 року, коли Путін розпочав криваву війну проти українського народу. І є 24 лютого 2024 року, коли Путін почав криваву війну проти незалежного незалежному Велика війна триває третій рік. Велика війна триває третій рік. Україна наразі виборює своє майбутнє майбутнє Європи, адже Україна є тим форпор, форпостом в незалежності. Україна в Тихфілі бронеполіглоща Європи, для також Україна є форпостом Європи в Тихвілі. Українці вимушені переживати зараз тяжкі часи. Українці саме змушені вишивати такі тяжкі часи. Лишаються рідних. Лишаються будинків, лишаються землі. Позбиваємо кревних своїх жінів будинку та розкидані по, всі, по всьому світу. Цьому по цьому, на цьому світі, по цьому світі. Ми з міста Миколаїв, яке було тривалий час під активними, активними бойовими діями. Євісно, з міста Миколаїв,

Вам особисто приїхати, познайомитися, особисто подякувати за допомогу фронту. Наразі фронту, нашим військовим, які тримають, тримають зброю в руках, необхідні прилади нічного бачення, автівки. Дрони, адже все це, це збереження життя нашого війська. І це ми дуже би нашим польським шещом, нашим спі... за волонтерівшам з затоспарті, ми жінаме з нашому фронту, бо ми спіраємо наш фронт. на почав на сом і чинжировки, і тепловізори, і ноктовізори, дрони і спори на газпшанту. Тут ви можете побачити на прапорі підписи з усієї лінії фронту. На жаль, дуже багато бійців вже нема е, в живих. Зараз на тій фразі можна побачити підписи з лінії фронту. Містети споро з них вже немає в живих. Тут є міста, які залишились лише позначкою на карті. По факту вони стерті Росією. Тут є місце вищі міста, які залишили тільки означенням на мапі. Фактично вони залишили старти через Росію. Кривава війна триває і боротьба наша триває. Я дуже дякую всім, хто допомагає і тримає надійний тил. Кривава війна триває, і надавши сколіхо трива. Я жіку сердечні всі, хто нам допомагає і ушимує наш віригодний. Хочу розповісти за цей прапор, який ми тримаємо. Це наші морпіхи, які зараз на херсонському напрямку. Це повіщати які решинами в ренкам. То сам наші морпіхи, які в тій вілі на кіло Херсонській. На даний час мої волонтери, які спочатку війни з Одеси, вони служать на Херсонському напрямку. Наші в біляобесни наші волонтеріоші, які відпочинкували на мішканні в Одесі, в тій хвилі служать на цьому керунку. На даний час у мене там 48 дівчат служать. В біляобесни у нас там 48 копіць служать. Також наша співачка Христина Панасюк. Також наша артистка, наша співачка Христина Панасюк. Ми на полі, такий голос гарний всі її всі чули, я думаю, знаю. Ну то заспівай. <ріст> ну заспівай трошки, хай люди розуміють, може знайдуть в інтернеті. Ти твори змінила на берці ніжну сукню на камуфляж. Ти послухала своє серце і обрала холодний бліндаж. Хтось чув цю пісню? Так? <праць> Оця дівчинка зараз знаходиться тут. А вона біля нас, в Херсоні. <праць> там, недалеко від нас, в Херсоні. А це вам співпраця заініціював Томас Зальвер. За з войнким швітам за штуки вибору, которые от шехла доводилась на керунок Херсонський. Ні не може бути з нами. Теж мала здання трагічне, марламу далі марлами мама, керування на керунку Харковського, і був просто шумні фронту з Харкова. У кожної захисниці є родина, є діточки, за якими вони дуже сумують. U każdego obrońcy jest rodzina i są dzieci, do którego nie bardzo tęsknią zakonnie. Ja puszają z naszymi zachisnikami to zapisnicymi. Ja bardzo się szczycę naszymi obrońcami i obrońcami kobietami i mężczyznami. Ja im dużo, dużo wdzięczna za to, one robią. Ja jestem bardzo im wdzięczna za to, co robią. бо ми не хочемо жити з руським миром. Нас щодня бомблять Миколаїв та Херсон, за нас мовчать. Ми для того, щоб мені саме мішка з руським миром, нас судді бомбардує Миколаїв і Херсон, і що це мовчим одним. Ми вимушені в морози бути без світла, без опалення і третій рік без питної води. Ми, Росі... ми, змушені в чаші бути без обживання, без Фронту і теж без води. Росія тисне на нас морально і фізично щоніч, обстрілюючи нас дронами і ракетами. Росія очищує на нас психічно і моральне, це нос ошалює з нас потісками, не обираючи вік, день тижня або час.

Dzięki. Усім велике дякую, хто підтримує нас за кожну ваш донат, за кожну вашу допомогу. Велике вам дякую. Все велике дякую, хто нас піра за кожну нашу допомогу, за кожен донат наш, за кожне смерття. Барто дякуємо. Разом до перемоги. Разом, разом до слава! <кліць> І ще у нас дівчина з Львова, з нашої чашені. żon aniołów. Luba Chlebiuszczak, zapraszam serdecznie. To są, Luba stworzyła we Lubowie, w Iwano-Frankowsku, przepraszam, przestrzeń. To są wdowy po naszych chlebagach, które bronili kraju i ona też jest wdową, ma rodziny i dzielnie walczy dalej o swój kraj. Слава Україні! А -а -а. Майяна, слава! На жаль, сьогодні я свого коханого можу тримати тільки так. Ністеті, філі свого коханого може тільки так. Бо якщо говорити про мою історію, то війна почалась в нашій сім'ї з 2014 року. Бо якщо я оповідати про мою історію, то війна у нас ще зачала в 2014 році. Чоловік воював з 14-го року, в 16-му отримав поранення і був комісованим. А муж Вальчо з 2014 року, в 16-му року був ранний і достав комісований. А коли настала повномасштабна війна, він, незважаючи на свій стан здоров'я і троє неповнолітніх дітей, пішов воювати. А коли розпочалася великомасштабова війна, то не пашись на свій стан здоров'я, троє дітей, пошед Вальчо. На жаль, так сталося, що він тепер янгол. І на жаль, доля багатьох жінок в Україні така, що вони стали дружинами янголів. Та ми робимо все для того, щоб об'єднатись, підтримати одне одну. Допомогти рухатись далі заради майбутнього дітей наших та заради пам'яті наших коханих чоловіків. А ми робимо щось можливе, щоб далі вачити, далі йшти до пшоду для пам'яті наших дітей і наших межов. Сьогодні ми привезли виставку дружини Янголів розправити крила. Діше привіз ми вистави Жони аніолов. Де жінки, які не могли знайти стимулу, щоб жити далі, де жони, котрі не могли потрапили знати стимулу, щоб жити далі, наважились на фотосесію, щоб розказати свої історії кохання. Отважилися на фотосесію, щоб оповість своїх історій мілощі. Я хвилююсь, але хочу сказати, що коли загинув мій чоловік, мене з моїми дітками. Прийняли в Олесну. Я трошечки ще не нарвую, але що коли згинув мій муж, то ми з моїми дітьми приїли волешні. Там нас зустріли і допомогли мені пройти той період, коли я не хотіла жити. Там ми спочатку і в нас в тому часом краще, куди ми ще нічого жити. І вже впродовж трьох років нас зустрічає Польща в, в Закопани, Олесна, в багатьох інших містах. Польща в в в І і інших містах. Де наші діти зі своїми матерями можуть пройти психологічну реабілітацію. Наші діти в зі своїми матками можуть одбачити рехабілітації психологічна. За це вам величезне дякую. І дякую сердечні панську за то. І хочу сказати вірш, який символізує нашу стійкість. І хочу сказати, сказати, сказати вірш, який є символом нашої Я жінка героя, весь сенс в цих словах: нескорена, сильна, незламна, ніколи не здамся, бо сили свої черпаю з Небесного Царства.